Значить, відповідаю на ваше прохання, яку тягу треба регулювати. Ось бачите, дивіться, тут є ваша тяга, від щеплення вона йде. І потім йде тяга до е, ця вертикальна, яка виключає фіксатори. Перш за все, е, треба її зрегулювати, щоб ви е, бачили, е, щоб нормально працювали фіксатори. Але на цьому тракторі фіксатори працювали добре. Ми цю тягу регулювали. Потім уже потрібно знімати цю кришечку. Бачите, під нею стоять фіксатори передач. І е, вони можуть западати, залягати, і тоді просто буде вибивати або передній міст, або швидкості. Ось це все треба дивитися. Тобто приблизно десь так, але повторююся, першим ділом треба ось цю тягу зрегулювати, яка відповідає за відкриття фіксаторів, щоб не розбирати повністю коробку. Якщо вже ви її зрегулювали, фіксується, наприклад, дві передачі, фіксується дві ні, от, тоді вже потрібно знімати кришку і перевіряти пружини. Ось такі, бачите? Ось це є, оп, фіксатор, фіксатор швидкості фіксації. Тобто ця пружинка піджим підтискається і воно фіксує у якомусь із положень даний вал. Тож, будь ласка, якщо ще якісь є питання, звертайтесь, салон «АгроЛюкс», в міру своїх можливостей будемо намагатися вам підказати.